Come on and sing with me, I know a certain song. A certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la la.
А ми з Настюшкою вийшли погулять в Retroville. Сьогодні у нас понеділок, четверте, здається, серпня, вже десь сьома вечора. От. І ми сім вісім.
сім нуль вісім.
І ми йдемо в Cropp. Так. Так, ми собі вже тут дещо взяли. Настюшка взяла джинсики. У мене тут такі теж штучки-дрючки. Дивіться, яка прикольна кожанка. Отака от. Прикольно. Тут взагалі стенд з такими от якимись олдскульними а, зіпками. Ну, реально. Типу, як наші батьки носили. Ну і мода. Ну і мода у народа. Ми вже з Настюшкою в примірочній. Ось такі джинсики Настюшка міряє, прикольні. Світленькі, мені подобаються тут карманчики, вони такі цікаві. От, клас. Прикольно. А я міряю ось таку футболочку. Їх залишилось тільки декілька, і це розмір М, немає поменше. І це взагалі чоловіча, але вона така прикольна, типу як скелетик. І позаду теж дуже гарно. Настюшка, знімеш? Позаду мене. Гарно видно?
Да.
Така футболочка. Такі от джинсики Настюшка я другі міряє. Вони такі от цікавенькі, чорні. І тут таке от біленьке. Отак. Так, я міряю ось таку сукеночку. Вона ось така дуже гарна. Вся в кружеві, прям під мої ноготочки. А, я ж вам, до речі, не показувала. Подивіться, які ногтики мені Настюшка зробила. Це все мережево. Вот. Дуже гарні. І реально прям під мій манікюрчик. Ось така сукня. Як вам так її гарно показати? Так, а що тут міряє Настюшка? Просто щось нереальне. Ось така кофтиночка, вона з такого приємного матеріалу. Просто він неймовірно якийсь ніжний, дуже класний. Ось така зіпочка. Клас, дуже гарно. Відійди подалі. Покажи повний лук. Ось такий сірий лук вийшов. Трошки розтягни, можливо. Можливо, так прикольніше буде, ні? Ну так, прикольно, мені подобається, вообще клас. Ці примірочні з дурацьким світом мене доведуть. Вийшла сюди в зал вам показати ось таку спідничку. Вот, це спідничка ось така укорочена. І тут під низом є шортики, все класно, все чудово, але вона розміру М, і на мене вона великувата. Але дуже стильна, прям така от по моді. Що?
Включи.
Настя жде, поки я домірююсь і принесу їй розмір, а, який їй потрібен, ну, поменше джинсів світленьких. Так, я сподіваюся, YouTube мене за цю пісеньку не блокнет, не блокнет, но, но. Я принесла поменше розмір. Давай відійдемо трошечки від людей. Отак. Принесла поменше розмір джинс, вони мені не подобаються. Вони тепер як підстрелені і якісь м'яті, коротше, і тут пережимають в бедрах, не подобається. А худі, це, звісно, вообще розрив, мені дуже подобається. Воно таке не біле, більш молочне, воно... Привіт. Да. Повернись, будь ласка. Воно йде з утеплювачем, і ось цей надпис, надпис ось цей дуже-дуже гарний. Коротше, Настюшки йде капець. Тільки треба буде інші шукати світленькі джинсики. Бо ті на неї великуваті, а ці малі. Так, ми тут у стойки всяких безделушек, Настя міряє долар. А мені сподобалися ось ці штучки. Що вони з камери? Напевно, погане освітлення. Ось ці брілочки мені сподобались і на пришеленцями. Вот, дивіться, кота затаскивает. Прикольно. І от такі різні черепушечки є. Тепер ми з другого боку прикрас, але вже біля брілочків. І тут їх так багато, неймовірно гарних, просто подивіться. Значить, отут іграшка ось така. Ось тут калькулятор, який реально рахує. І ще й зірочка така м'якенька. Отакі зайчики всякі. От, отакі мілашки, отакий хвост. Лісі. Ладно, не лісі, це волчі, волчі. Коротше, дуже багато класних штук всяких мілашних. От на сумочку собі зараз. Да. На сумочку собі зараз такий тренд можна купити. Клас. Ура, Настюшка з покупками, ми з покупками. Клас, супер. Зараз на годиннику у нас скільки?
Двадцать сорок один.
двадцять сорок один. Ми все в шокі. І тепер ми повинні піти в Нью-Йоркер. Да? В області вже потихеньку тривога починається. Сподіваюсь, в Києві не почнеться. Ось така класна штучка-дрючка, написано Dreamy, і тут дуже гарна ось така голографічна надпис. Ну, блін, не голографічна, ладно, такий, коротше, модний надпис. Така модна штучка. І є така ще в білому кольорі. Прикольно. Вау, это стиль. Это стиль і мода. Класно? Тобі подобається?
Большой рот.
Большой рот?
Большой рот.
Да. Модний рот. Так, я поміряла дві маєчки, вони мені не сподобались. Тепер ми тут у відділі прикрас і дуже тут гарні всякі ось ці крабики. Реально вибір дуже великий. Вони дуже всі прикольні. Вау! Дуже гарно. Це набірчик такий, клас. Що там ще є? Пайси. І ось такі прикраси.
Угу. Цікаво, через скільки вони почорніють і пожовтіють, і позлазять. Ось ця мені нижня подобається, прикольно.
І ця, і ця, і ця.
Тримай. Є і золоті, і срібні прикраси.
Смотри, ты хочешь клеить телефон? Я не хочу.
Нет, не хочу клеить телефон. Так, ми вже скупились. Скупились ми тільки в Cropp. В Нью-Йоркері ми нічого не знайшли. І вже йдемо в сторону виходу, йти додому. І якраз почалась повітряна тривога. Зараз, я думаю, тут включать і всіх виганять. Але ні, не зайдемо. Тому що зараз все зачинять. Да. В області шахіди і, видать, десь один такий долетів. От, пожалуйста, почалася тривога. Так, ми купили кікікілу і чачку піпсів. Вот такую сырную. І їдемо домой. Їсти пельмені і чипси. Що там це за кружки? А ми з Настюшкою були на мультику. Ми пішли на Ліло і Стіч. Як тобі?
Супер вообще, миллион из десяти.
І мені сподобалось, класний мультик. Тепер їдемо додому. Да, звісно. Ми підійшли до цього ескалатора. Чи як його там звати, коротше, до цього підйомника. Треба було трошки руку поміняти, я така бам і закрила. Ну ладно. Так, йдемо додому їсти гречку. Так, зараз приготую і будемо їсти. Ввечері, можливо, ще прийдемо сюди, да? Ще по якимось магазинам.
Конечно.
Ми ж вчора не все обійшли.
Конечно. Зайшли тільки в два магазина за два часа.
Два часа, два магазини, все правильно.
Ну, да.
У нас уже вечір, і ми знову в Retroville. Прийшли в якийсь корейсько-китайсько-японський магазин. І дивимося, що тут є. Прикольно. Миленько. Так, ми тут дещо прикупили. Тут у нас рамен, а тут у нас у Насті, коротше, Настя взяла свої палички. Покажи. Ось такі. Вау, що то випадає, летить. Ось такі палички, вони дуже гарні, фіолетові і переливаються, вони металеві. Вот. І там стікер для подружки взяла на телефон. Ми з Настюшкою в Goldi міряємо сукенки. Настюшки ось така рожева, але на неї мала, дуже коротка. Да?
Нет, проблема не в этом, рукава.
Рукава короткі.
Да.
Рукава короткі. А мені...
Надо просто взять размер.
Ой. А мені мала в бюсті, коротше. Отут не влізла в бюст, а так влізла. Але фасон мені дуже подобається, такий гарний, такий дівчачий, няшний.
Другий варіант суконь у нас ось такий, ми просто інь-янь. В мене біле, у Настюшки чорне. Дуже гарний крій, дуже класно підчоркує фігуру. Вау, мені дуже подобається, але треба знову-таки більший розмір. Але дуже гарно тобі до лиця. А в мене ось такий біленький, це виявляється комбез, а не сукня. Там ще під низом є шортики. Також дуже класний, прикольний крой, але він на мене знову-таки малуватий. Мені треба розмір побільше. Але виглядає теж дуже стильно, дуже гарно. І третій варіант у Настюшки ось така сукня, також дуже ніжна, з маленькими сердечками. Фасони тобі ці дуже личать, мені подобається. Клас. Тепер ми з Настюшкою міряємо ось такі лонги, вони з такими прикольними штучками для пальчика. Вот. У мене ось такий чорний, у Настюшки більш такий червоний чи кораловий. Гарненько вони на Настюшку сіли, мені подобається. А мені якось не дуже. Мені здається, колір не личить. З днем осені в Сінсеї. Просто ще сьогодні тільки п'яте серпня, а тут уже осіннє настроєння. Отакі всі.
Вы уже чувствуете цю эстетику пледа, желтых листьев, э, не знаю, теплого какао
Я ж не прочувствовала эстетику лета. Я ще ни разу не була ні на речке, нигде. Яке какао. Вау, что это за люксик?
з гарбузу.
А, это же я. Прикольно.
Есть такая прикольно вот это.
Масленица?
Да.
Гномы, осенние гномы. Никогда такого не бачила.
Стикин. Стикин для кикио.
Для Кікіо. Клас. Не знаю, хто що купляє в Сінсеї, я покупаю ковер. Ось такий ковер Барбі. Буде в мене біля кроватки лежать. Прикольний. І коштує двісті сімдесят гривень, здається, тут закрито, я не пам'ятаю.
У мене трохи руки трясутся, у меня тремор, простите.
Я думаю, це буде не видно. Ходімо на касу.
Let's go. Karina и касатка.
Ти що?
<laughs> Для собак игрушка и для собак лежанка. Сюда б я поместилась.
У нас нет собак.
Сюда б я поместилась.
Ну, так воно трошки нам. Ми з Настю і ковром їдемо зимою. Купили в Новусі трохи каких-то продуктів і зараз будемо їсти. Десята година вечора. I'm so sorry. Это, это что такое? Вот така у нас з Настюшкою їда. Рамен. Додали сюди ще й сира, щоб був сирний з сиром.
У мене нові палички.
Да, такі палички Настюшка собі купила. Тут у нас морковка, желе з апельсином і ось такі мафіни. Мій зі смородиною, Настюшкин шоколадний. Все, щось тут дивимось на ютубі і така в нас вечеря.
Ми приїхали в шумну лавіну. Я не знаю, як я тут буду знімати влог, буду кричати просто на весь торговий центр. Да, Настюшка?
Да.
Настюшка тут вперше, тому зараз будемо ходити, дивитись, роздивлятись і щось класне купувати. Перший магаз, і тут є пікмі-ручка.
Капібари.
Отак бам, і це якийсь магазин з канцелярією. Отак. Як вам такі прозорі окуляри? У нас отакий перекус. Перед забегом по магазинам у нас перекус. Тобі сподобався пенал, так?
В принципі, да, но мінус в том, що я не буду ходити з пеналом. Я хочу собі е, просто в рюкзаке, потому що я хочу собі мікро, пе- е, мікрорюкзак, а оце буде занимать слишком много места.
А де ти будеш ручки носити? Ага.
А у меня тут всего лишь одна ручка.
Ага. Клас. Школьниця. Дивіться, яка в Bershka класна трендова курточка на осінь. Ось така типу шкіряна, і це супер трендовий колір. Прикольно. Я тут же трошки беру собі якісь речі. Настюшка теж собі щось подивляється.
Да.
В Pull&Bear їй нічого не сподобалось. Каже, пішли в Bershka. Ну, ми й прийшли. Ми прийшли в примірочну, і я набрала просто набор нетипових для себе суконь. Зараз поміряю, подивлюся, бо я вже брала різні розміри і М-ки, і С-ки. Коротше, будемо дивитись, що я понабирала, і ще взяла поміряти ось такі туфельки. Настюшка в нас сьогодні виступає по джинсикам. Набрала собі багато джинсиків на примірочку. Це ось такі перші. Світленькі. Поки ми були в примірочній, нас ось тут оградили, зробили нам віп-зону люкс, тому що тут більше, ну, нікого немає. Напевно, не думали, що хтось тут є, але ми тут є, нас оградили, спасибо. Коротше, міряю ось таку сукню, це розмір М. Ось така вона довга. І позаду ось тут є ось такий розріз. Я бачила таку в Тіктокі і от прийшла поміряти в Bershka. Ну от не сидять на мені ось ці мас-маркетовські сукні, не знаю. Щось постійно мені не так в районі груді, вони постійно не влажу, взяла вже М-ку. Хоча тут, в принципі, наче нормально сіло. Можна було б навіть S-ку, тому що тут ще багато от розміру є. Але S-ки не було, знайшла тільки М-ку.
Друга Настюшкина примірка джинсів. Вони вже такі більш як сіріші, я б сказала, не такі блакитні. І поприкольніше сидять, да? Більш тобі подобається. Отакі. У мене сукня номер два. Також нетиповий для мене варіант. Ось така довга в обтяжечку. Це розмір S, і вона ось тут мені гарно сіла. Але в грудях знову таки ось тут ось грудь, моя грудь ось ось закінчується. Натягнути я його не можу і виглядає трошки дивно. Жме мені ось тут ось ця резинка в подмишки. І ззаді така спинка більш відкрита, що там ще видно строчку лівчика. Строчку лівчика. От що таке строчка лівчика? Ви знаєте? Я теж не знаю. Де це береться в моїй голові? Коротше, видно лівчик. Отак внизу. Без лівчика я його не вдіну. Поэтому мінус. Але по силуету і по суті, і по факту прикольно. Так, неожиданный варіант. Скінні джинси. Коли я носила скіні, вона мені казала: "Боже, это что за кринж? Купи собі нормальні широкі штани". Также Настя. Потом через какое-то время дивиться собі скіні джинси. До речі, ціна в них не така уж і велика, тисяча п'ятдесят гривень. Остальні, що вона міряла, по тисяча шістсот коштують. Отакі світленькі, гарні. Мені здається, класно підійдуть під худі, яке ми купили в Cropp, да? І з цими кросівочками теж личить наче. Прикольно, да? Хто там кричить? Так я вже вдягнулася, тому що у цю сукню я взагалі не влізла, вона не застігнулась на мені. Отак. Так, і наступні Настюшкині джинси, ось такі, вони мені взагалі напоминають, я не знаю, двохтисячні чи дев'яності, не знаю, але такий old school vibe, прикольні, з такими строчками. Клас. Мені сподобалось. Я, до речі, поміряла туфельки, і мені не підходять. Ну що, як тобі? Стильно? Прикольно. Настюшка купила собі три пари джинсів в Bershka. Оті скіні, темно-сині на низькій посадці і сірі широкі.
Щоб ви понімали, я постійно ходила в одних джинсах.
Да? Так. В одних джинсах.
В одних джинсах.
Бо у нас в місті не могли нічого нормально знайти, яке тобі сподобалось, да?
Да. І то ці одні джинси ми купили в Черкасах.
А тут прям бум. А тепер у тебе чотири пари нових джинсів. Класно? Вітаю тебе!
Зашибись, спасибо. А, боже.
Большая хихикалка. Побачила, що тут на футболці написано «Фруті барі, капі фруті». Все, сміюся.
Ми в House. Ми в House.
Да, мы в House.
Подивіться, що тут є таке прикольне. Особливо ця стічка, мені подобається, така рожева. Вот. А я вам взагалі хочу показати ось цю сумку. Подивіться. Тут хот-дог на ножках. Де тут? О! І міні-піци висять. Ось такі міні-хот-доги. От такий ексклюзив. І отакий. Що, насміялась?
Как и фрути фрути баре. <laughs>
Так, міряємо в House ось таке худі з такою точилою. Прикольно. Мені подобається. Ззаді просто чорне. Гарно сіло, да? Так, внимание, що міряє Настя і що міряє Karina. Цыганская кров. Короче, таке я міряю таку сукню. Я вже просто сьогодні міряю все, щоб ніколи в житті не поміряла. Ось така сукня. Отут такий розрез. Я взагалі собі шукаю сукню до тата на день народження в ресторан. Як ви думаєте, це ресторанна сукня? Я думаю, не очень. Поэтому я її знімаю. Наступний лот у нас ось таке біле худі з такими кисюлями. От, але Настюшки не подобається, як вона сидить. Ну, я согласна. Сидить вже більш дивно. Це такий білий лук. Так, наступна це ось така зіпочка сірого кольору з таким прикольним большой шум. З таким прикольним малюнком і ще з ось такими камінцями, які переливаються. Прикольно, да? І остання кофточка, яку ми на сьогодні обрали в цьому магазині, це ось таке біле худі Mustang Ford. І ззаді ось така класна спина. Клас. Прикольно. Воно хоч і тоненьке, але йде з утеплювачем. Як тобі? Комментарий на фоне, просто это что-то. А Настюшка вже з другим пакетом вещей в House скупилася просто. Тримай. О, о, красота. В House скупилася.
Тут я закупилась вниз, а тут наверх.
Да, тут тільки джинси, а тут тільки худі і зіпочка.
Прикиньте. Причем тут три вещи, тут три вещи. Три верха, три низа.
Клас.
<laughs>
Щоб ви собі розуміли, зараз дев'ята година вечора. Просто вже всі магазини позачинялися, Bershka, Pull&Bear, всі закрилися.
Беларусь закрытый.
Да, зараз закрито, хорошо, хоч House працював, і ми встигли все поміряти.
И нас не выгнали.
Да, і все приміряти, все купити. Клас. А зараз я в пошуках вбиральні і будемо вже викликати таксі і їхати додому, тому що ще поки доїдемо, поки викличемо таксі. І що, і будемо щось вдома їсти, бо я жувачки нажувалась, і після Макдональдса я вже голодна. А пройшло дві години всього, а я вже голодна. Це що таке?
Пів десятого вечора. Ми зайшли ще в сільпо, взяли собі на вечір йогурт і чекаємо на наше таксі. Да. Нарешті ми приїхали, в нашому ліфті піднімаємось додому і будемо їсти щось смачненьке, да?
Тут Karina пальцями ногтями своїми йогурт пробила, прикиньте.
Подумаєш?
Там два таких штиря.
Да, не видно, коротше. Ну що?
A certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh.